Привіт, друзі! З вами Мультимедіа. Напевно, ви неодноразово помічали у себе або своєї дитини втрату інтересу до навчального процесу. Цікаво, чим це зумовлено? Що робити у таких випадках? Річ у тім, що часто навчальний процес стає одноманітним та шаблонним. Тому Мультимедіа пропонує слідувати світовим тенденціям і спрощувати життя собі та навчання своїм дітям. Ви б хотіли, щоб шкільні уроки для вашої дитини були яскравими та вражаючими? Тільки уявіть, ваша дитина вивчає історію, а навколо оживають легендарні лицарі і улюблені літературні персонажі. А на уроці географії римський Колізей можливо роздивитись з усіх сторін. Це все можливо вже сьогодні за допомогою спеціальних VR-окулярів. Віртуальна реальність відкриває безмежні можливості для навчання, творчості та розваг. За допомогою цієї технології можна подорожувати світом та якісно вдосконалювати вивчення таких шкільних предметів, як географія, історія, фізика та навіть література. А ще ми переконані, що матеріал найкраще засвоюється через творчість. Зараз у дітей є можливість навчитися новим технологіям 3D-програмування. 3D-ручка та 3D-принтер допоможуть навчитися основам моделювання та розвинути уяву дитини. 3D-ручка чудово підійде для занять трудового навчання, зокрема на етапі створення моделі виробу, для геометрії, для відтворення і вивчення 3D-фігур та образотворчого мистецтва для розвитку просторової уяви. А за допомогою 3D-принтеру можна роздрукувати макети для практичного вивчення біології, хімії, фізики та математики. Також деякі виробники рекомендують навчальні програми. Так, XYZ Printing дає учням та вчителям можливість отримати доступ до освітньої програми XYZ Printing STEAM. Ще один гаджет, який точно спростить життя вашого маленького учня, це електронна книга. Пристрій, який дозволить вмістити всі книги навчальної програми, що зменшить вагу ранця приблизно на 7 кг, і при цьому вплив на зір при читанні з нього точно такий же, як і від читання звичайної книги. Також існує чимало корисних додатків, які дозволяють дізнатися багато цікавого у тій чи іншій галузі. Тут вам допоможе планшет, який також може виступати в ролі підручника і не тільки. В ньому можна встановити програми, які дозволять сприймати легше інформацію. Уявіть, ваша дитина зможе зробити хімічні досліди прямо на планшеті за iChemist. Крім цього, такі програми, як Remember Milk і Google Classroom, дозволять спростити нагадування про домашні завдання, а остання ще й створити навчальні курси. А ще ви можете встановити функцію батьківського контролю та надати доступ дитині тільки до освітніх програм та навчання. Друзі, а ноутбук дозволить моніторити засвоєння знань. Цьому нам допоможе програма MyStudents, в якій ми можемо створювати тести та тут же їх проходити. На цьому ми не завершуємо, а кажемо до зустрічі, адже цифровий світ розвивається, і ми будемо тримати вас в курсі справ. Ще побачимось!